дев'яносто восьмий рік. Чемпіоном світу стає збірна Франції. Через два роки вони виграють Євро. У складі тієї команди феєрили Ніколя Анелька та Тьєррі Анрі. Згодом Франція стане знов чемпіоном світу. У тому складі головною зіркою буде Кіліан Мбаппе. Що об'єднує цих трьох гравців? Академія Клерфонтен, Гогвартс у світі футболу. Мене звати Володимир Кобельков, і це проект «Рестарт». Ми розбираємо, як інші країни вибудовували свій шлях розвитку, щоб застосувати цей досвід для себе. У минулих випусках ми говорили про те, як утримати нашу молодь, яка вимушено опинилася за межами країни з двадцять другого року, у сфері впливу збірних України в перспективі десяти-п'ятнадцяти наступних років. Але що ми їм можемо дати? І що взагалі отримує молодь, яка залишилася в Україні?
Мене звуть Юра, мені шістнадцять років. Я сам родом з Запоріжжя. Почав грати у футбол у дев'ять років у футбольному клубі СДЮШОР «Металург». Ем, там в мене все йшло, йшло добре, е, доки не вторглася Росія до нас. Та два роки ми перебували з сім'єю в Запоріжжі із-за батька, тому що він там працював, та ми не виїжджали через нього. Але е, з часом, ну, посилилися обстріли та прийшлося виїхати у Київ. Тут ми живемо, та я перейшов у футбольну команду «Локомотив». Коли звучала повітряна тривога, то ми всі йшли до підвалу. Там біля поля була школа та підвал. Ми туди йшли та сиділи, доки не закінчиться повітряна тривога.
Спочатку повномасштабного вторгнення діти, на жаль, займалися постійно під повітряними тривогами і постійно були перерви в тренувальному процесі. Більшу частину часу вони проводили в укриттях. Бувало таке, що за півтори години тренувань у нас діти спускались в укриття два, три, навіть чотири рази. Найгірше, що сталося, це двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року уламок російської ракети потрапив в нашу основну будівлю, в серце нашого локомотиву. Це будівля тридцять шостого року, яка пережила Другу світову війну, але, на жаль, не змогла пережити російську агресію. І вона повністю зруйнована, на жаль, не підлягає відновленню. Тому єдине, що можна з нею зробити, це повністю її знести і спробувати побудувати а, нову. Коли це все сталося у нас двадцять третього числа, да, то у нас дуже зразу багато приїхало і преси, і багато приїхало і наших вихованців, і дуже багато спортсменів, які раніше займалися в локомотиві, вони підняли це в своїх соцмережах, цю, цю історію, вони робили репости цих жахливих фото. І Мабуть, завдячуючи такому масовому поширенню цієї інформації, у нас дуже багато було звернень від міжнародних організацій, які зразу запропонували свою допомогу. Тобто, завдячуючи і посольству Німеччини, посольству Франції, а також вже нашому другу, я можу його так називати, Говарду Баффету, з яким ми працювали по іншим соціальним проектам для дітей України, то він був один з перших, який набрав і сказав, що, ви знаєте, я знаю про ваш біль, я бачив новини, і я точно буду приймати участь у відновленні Локо. Ми є в реєстрі збитків і в реєстрі об'єктів, які постраждали внаслідок російської агресії. Це приблизно вісімдесят мільйонів гривень, але ще досі у нас не підраховані інфраструктурні моменти, такі як каналізаційні, електрифікація і так далі. Тобто я думаю, що ця цифра буде набагато більше. Федерація знає про цю проблему, тому ми дійсно ми з ними проговорювали ці моменти і на, наразі ведемо перемовини з УЄФА. Можливо, також і міжнародні федерації, вони якимось чином зможуть нам допомогти в цьому, в цьому напрямку, тому що, ну, в них точно є бюджетування на розвиток дитячого спорту, на підтримку дитячих академій і на те, щоб відновлювати подібні речі.
Ми можемо подорожувати у часі і досліджувати навіть найвіддаленіші куточки світу завдяки нашому партнеру Ровента. А саме їхній серії Sport Limited Edition, що була створена на честь Олімпіади у Парижі. Це серія машинок для стрижки та тримерів має не лише спортивний дизайн, але й забезпечує оптимальну маневреність для легкого користування, точний зріз для бездоганного результату, самозагострювальні леза, що служать до п'ятнадцяти років, тривалу автономну роботу для вашого комфорту. Rowenta Sport Limited Edition створена для чемпіонів. Подивимось, як популяризують футбол у інших країнах.
Нещодавно наша команда відвідала Великобританію, де у нас були робочі візити в Манчестер Сіті, в Челсі та в Арсенал. Спілкувались з керівництвом академії. Нам вдалося прослідкувати за тренуваннями дитячої академії. Ми за цих два дні вразило в роботі європейських тренерів це їхня фаховість і високий рівень. Елементарно з усіх деталей. Починаючи з того, як тренери готуються до тренувань. Візьмемо приклад так само і Італійської федерації футболу, їх тренерів.
Приклад Манчестер Сіті, де тренери чітко наперед, на довгий період планують тренування. Вони всі тренування вони розписують в електронному вигляді, підбираючи якісні вправи. Тобто, перш за все, це підхід, це підготовка до тренувального процесу. Вони е, максимально продумують, вони максимально якісно готуються до тренування. Далі, саме проведення тренування, перше, це наскільки позитивна атмосфера і відношення під час тренувань. Тренери максимально активні, вони максимально залучені в роботу, е, вони на позитиві, вони постійно підбадьорюють дітей, вони мотивують, вони з ними спілкуються, діти отримують від цього задоволення. Тобто ти бачиш, що атмосфера на тренуванні максимально комфортна для дитини. Для дитини. Діти насолоджуються тренуванням, вони насолоджуються грою, і це саме ті умови, які сприяють кращому розвитку гравця. Також, що дуже вразило, і ми це переймаємо і собі, також в майбутньому є в планах в нашому тренувальному процесі використовувати камери, камери зі штучним інтелектом. У них там записується на камери навіть тренування. В Манчестер Сіті тренер проводив тренування з камерою GoPro на грудях. І коли ми спілкувалися з їх директором, для чого вони це роблять, вони розповідають, що після тренування тренер е, сідає аналізувати відео з камери, він аналізує його позицію на полі, е, його комунікацію, що він говорив, як він говорив. Він проводить аналіз своєї роботи. Після цього е, куратори Сіті проводять також зі свого боку аналіз, вони сідають і обговорюють це все. Також вони аналізують навіть тренування. Дуже багато часу приділяється, як я вже сказав, підготовці до тренування, потім саме якісне професійне проведення тренування, і третє – це аналіз. Дуже багато часу роботи в аналізі. Разом це все дає великий плюс для прогресу футболістів.
Франція – справжній приклад для наслідування. У вісімдесятих вони вирішили змінити підхід до розвитку футболу і у вісімдесят восьмому році відкрили легендарну академію Клерфонтен. Вихідцями звідти стали відомі футболісти Тьєррі Анрі, Ніколя Анелька, Жером Ротен та багато інших. Тут почали шукати діаманти у футболі, починаючи з тринадцяти років. Відібрані гравці отримували не лише футбольну освіту, а й загальну. Через десять років перші випускники виграли чемпіонат світу дев'яносто восьмого року, а потім і Євро дві тисячі. Клерфонтен став прикладом, який взяли на озброєння Англія, Бельгія та інші країни. Німеччина. Після провалу на Євро дві тисячі країна повністю змінила підхід до розвитку гравців. Кожен клуб Бундесліги зобов'язали мати свою академію.
Beispiel in Deutschland jetzt sagen, äh, aus meiner Kenntnis, als äh, da die Krise insbesondere auch im Fußball eingetreten ist nach Anfang der zweitausend, äh, ähm, da haben sie dann auch sehr viele Programme gestartet, wo sie gesehen haben, dass die Kinder auswandern und ähm, ganz andere Staatsangehörigkeit anstreben, wenn sie fußballisch äh, da erfolgreich äh, sein wollen.
Німці повністю перебудували систему, побудували нову інфраструктуру, почали інвестувати у футбол ледь не з дитсадків, наймати більше тренерів з дитячих секцій, відстежувати майбутні таланти. Як результат, вже дві тисячі шостому році третє місце на чемпіонаті світу. Діти автоматично отримують громадянство, якщо батьки офіційно проживають в Німеччині п'ять років, плюс за новим законодавством можуть не відмовлятися від свого поточного громадянства.
Und da haben sie auch äh, sehr viel äh, Geld investiert in Sportschule, in äh, Sportlehrer, in, äh, äh, man hat schon Struktur aufgebaut, äh, vom Kindergarten bis zu dem äh, Zeitpunkt, wo sie in die Nationalmannschaft dann äh, einberufen wurden.
Діти, які є членами спортивної спільноти, можуть після трьох років проживання претендувати на громадянство незалежно від своїх батьків. Кількість біженців з України збільшилась, і приблизно третина з них звертається за оформленням постійного проживання.
Da wurden auch sehr viele ausländische Talente anzulocken, weil die sehen die Probleme äh, in anderen Sportarten.
Німці зацікавлені в іноземних талантах і роблять все, щоб приваблювати до себе іноземних спортсменів, оскільки це і їхніх місцевих робить сильнішими.
Deswegen würde ich sagen, das wird nur befürwortet und äh, befördert.
Під час підготовки цього випуску ми натрапили на цікаву картинку з Reddit. Там червоними цятками позначені футбольні поля Європи. Подивіться самі і порівняйте з Україною. Ісландія не вигадувала велосипед, а розумно використовувала і адаптовувала досвід інших країн. Вони почали залучати дітей до спорту через його масову доступність і створили для них можливості. Щоб у нас було стільки ж цяток, як на цій мапі, треба позначити не футбольні поля, а пивні точки. Це не перебільшення, це реальність. Португалія обрала свій особливий шлях. Тут усе націлено на вирощування гравців, які потім грають у найсильніших лігах світу. Країна покладається на клубні академії, де гравців готують не лише у футболі, а й психологічно. Це допомагає їм легше адаптуватися в інших країнах і згодом використовувати цей досвід для успіхів збірної. Ісландія. Окрім хорошої інфраструктури, вони зробили акцент на тренерах. Зараз у країни унікальний показник. сімдесят відсотків тренерів мають ліцензію УЄФА Б, а тридцять відсотків УЄФА А. Це означає, що діти з самого початку займаються з кваліфікованими спеціалістами.
Pracuję z dziećmi jako wolontariusz, czyli wszystkie dzieci, które przychodzą tutaj do mnie, do klubu, szukają pomocy, nieodpłatnie pomagam im w znalezieniu nowych klubów tutaj piłkarskich takich.
Як волонтер працюю з дітьми, допомагаю адаптуватися і заграти у новому клубі. В Німеччині ледь не на кожній вулиці є майданчик зі штучним газоном. Місцеві клуби влаштовують турніри для дітей. Доступ до цих майданчиків через невеличкі місцеві команди, дитина може там зареєструватися і грати разом з цим клубом.
Byłem się w małej miejscowości, w Międzykrojach i po prostu no, nie miałem osób, które by mi pomogły gdzieś przejść na wyższy poziom, tak?
В Польщі зараз теж іде розбудова інфраструктури.
Teraz taka moja misja, ja jako mam te kontakty, tutaj gram, chciałbym tym dzieciom, które tu przyjechały z całego świata, pomóc po prostu w karierze piłkarskiej.
Клубів стає більше, відповідно, і майданчиків для футболу. У клубів є академії, де тренуються діти різного віку, проводяться турніри по всій країні.
Ta młodzież tak samo dużo trenuje i też wyjeżdża takie turnieje międzynarodowe.
Ми маємо завдання е, дати масовість нашому футболу і перевести його, цю масовість, в якість. Е, для прикладу, е, наразі на території України проводиться е, дуже багато комерційних турнірів. Різні організатори проводять їх е, як хочуть, хто як бачить. Різні формати гри, різні правила, різні підходи, е, все по-різному. Ми бачимо, що турніри – це велика площадка на вплив на розвиток дитячо-юнацького футболу. Наразі наш відділ спільно з Комітетом дитячо-юнацького футболу України проводить роботу над розробкою регламенту з атестації турнірів. Тому що комерційний турнір – великий інструмент впливу на розвиток футболу в усіх сферах. Що ми хочемо? Ми хочемо допомогти організаторам вивести якраз оцю кількість в якість. Це дійсно велика кількість турнірів, і ми хочемо таки розробити регламент, в якому будуть прописані чіткі правила, вимоги до організаторів, вимоги до інфраструктури. І основні такі ключові напрямки – це вимоги до поведінки батьків, вболівальників, до тренерів, до футболістів. Це нам дасть змогу от, оцю масовість перевести в якість і дійсно, щоб у нас турніри проходили на найвищому якісному рівні.
Німеччина інвестувала у свою програму півтора мільярди євро за десять років. Де взяти ці інвестиції? Хорошу стратегію від теорії відрізняє наявність прорахунку джерел фінансування. Про це ми поговоримо у наступних епізодах. Наш проект створює чіткий план капітального ремонту за участі топових експертів. Так само і ви можете запросити для свого ремонту найкращих, обравши компанію Golden Tile з плиткою Stone Roots. Вона має стильний дизайн, схожий на натуральний камінь. Плитка зносостійка, морозостійка, ідеально підходить для віталень, ванних кімнат і будь-яких приміщень із високим рівнем прохідності. Шукайте плитку Golden Tile у мережі «Епіцентр» за надзвичайно вигідними цінами. Очевидно, що і в УАФ, і в спорті, і в країні загалом багато роботи. Це наслідок відсутності по-справжньому робочої системи в минулому.
Нікому не секрет, якщо раніше відношення було таке, що я прийшов на навчання, я там не стараюсь, не викладаюся, просто відсиджую номер і там прийде час, я заберу свою ліцензію, тобто вона мені потрібна тільки для того, щоб працювати тренером. Ні, ми зараз е- змінили програму навчання, ми хочемо зробити це навчання дійсно цінним, щоб тренер приходив на курси і він дійсно отримував нові знання, цікаві знання, цікаві спікери. Е- ми хочемо зацікавити та замотивувати тренера до нових знань.
Тому е, також, окрім того, що ми даємо ці нові знання, нову програму, ми хочемо і вимагати від тренерів, дійсно, щоб під час навчання е, вони віддавались і вони розуміли, що е, отримати ліцензію, щоб отримати ліцензію, дійсно потрібно відповідати тим критеріям і вимогам під час навчання.
Ми віримо, що разом із вами зможемо перезапустити український футбол, щоб вболівати у дві тисячі сороковому році за українців у складі збірної України, а не радіти успіхам народжених в Україні поляків, швейцарців або чехів.
Я народився в місті Донецьк. Я не продам свою батьківщину. Я буду грати тільки за збірну України.
Бажання дуже велике перемагати, допомагати своїй збірній.
Моя мрія стати знаменитим футболистом і щоб мої батьки гордилися мною.
Я народився в місті Бахмут. Я хочу виступати тільки за збірну України.